В моїй сім'ї не просто люблять кабачкову ікру, а навіть поважають. Не один рік не обходиться без кабачкової ікри. Баночку собі відкрили, на хлібчик намастили і дуже смачно. Ділюсь своїм рецептом. Для мене такий рецепт зручний, тому що все готується в одній каструлі. Ставлю велику каструлю на вогонь, вливаю олію, розігріваю її. Тепер викладаю моркву та цибулю. Протушую десять хвилин. Морква з цибулькою вже втушилися, на цьому етапі додаю нарізані кубиками кабачки. Шкірку від кабачків я зрізала. Сюди ж додаю сіль, цукор та часник. Гарно все перемішую і забуваю про овочі на півгодини. А через півгодинки ось така картина. Додаю перець та томатну пасту, вона у мене домашня. Все гарно перемішую і варю ще десять хвилин. Після цього виключаю вогонь, вливаю дев'ятипроцентний оцет і починаю збивати все блендером до однорідності. До речі, з таким рецептом ікра не бризгає і не шпарить руки. Ікра готова, залишається її розлити по стерилізованих банках і закрити кришками, які я, до речі, також стерилізую. Потім перевертаю ікру догори дном і вкриваю чимось теплим. Такий рецепт ікри ну точно приживеться в вашій сім'ї. Бажаю вам смачного!